В цьому невеличкому відео я би хотів розкрити тему, чому вихід на freelance набагато перспективніше, ніж працювати в агенції, навіть якщо ти ще зовсім не маєш кейсів, скілів, ти тільки що вивчив будь-яку нову для себе спеціальність. Перше, що я хочу відмітити, це те, що freelance буває різним. Ми порівняємо з вами сьогодні роботу в агенції на локальному ринку, роботу на freelance на локальному ринку, а також роботу на західному freelance. Я буду розповідати про свій особистий досвід. Я працюю вже 4 роки на freelance, я працюю як PPC-спеціаліст і дата-аналітик. Я допомагаю маленьким та середнім бізнесам заробляти більше, рахувати їх конверсії, розуміти, з яких каналів вони приходять. Давайте почнемо з самого початку. Коли я починав працювати, то я брав свої перші проекти по доларів 100, 120, мабуть, 150. І коли я хотів піти в агенцію, я розумів, що для того, щоб потрапити джуном в агенцію, багато не треба насправді. Треба розуміти, якщо ми кажемо про PPC, треба розуміти, як працює рекламний кабінет. Треба розуміти, яка метрика за що відповідає. Досвід взагалі вам не потрібен. І хочеться відмітити, що перші декілька місяців в агенції ви будете працювати зовсім не як PPC-спеціаліст, не як рекламодавець. Ви будете робити технічні завдання для дизайнерів, ви будете працювати більше з дизайнерами, робити аудити, робити ресерчі, будь-чим, але не налаштуванням рекламних кабінетів. Також хочеться поговорити про зарплату, яку ви будете отримувати в агенції. Якщо ви потрапите в хорошу агенцію, із плюсів ви можете швидко набиратись досвіду. Але цей плюс перекривається тим, що якщо вам не потрібно, щоб вас хтось мотивував, вам не потрібно, щоб вас хтось пинав ногами, ви самостійно можете вивчати щось для себе нове, тоді цей плюс вже не такий великий, якщо ви можете це робити на freelance. А щодо зарплатні, то в агенції як джун, як початківець, ви будете отримувати 300-600 доларів на місяць, що зовсім не дуже багато, согласіться. А якщо ми порівняємо це з freelance, наприклад, ви потрапили в хорошу агенцію, вам платять 600 доларів і на вас одразу складають 10 проєктів, наприклад, там 5 і ще на наступний місяць 10. Також хочеться підмітити, що не всі люди проходять стажування в агенціях, не всі можуть пройти випробований термін там, в 2 місяці, в 3 місяці і тощо. Ви можете просто працювати за 300 доларів 2 місяці, а потім вас звільнять. Якщо ми кажемо про локальний freelance, то ви можете брати свої проекти там за 100, за 120, за 150 доларів. І вам вже треба отримати від 3 до 4 проєктів на freelance для того, щоб вже отримувати зарплату, як ви отримуєте в агенції. Але на freelance ви не працюєте по годиннику, ви не працюєте з понеділка по п'ятницю, ви не працюєте там з 9 до 6, у вас нема там обідніх перерв там і тощо. На freelance ви займаєтеся своїми справами, ви живете своє життя. Якщо у вас є таски, ви реалізуєте їх. Якщо у вас нема тасків, ви займаєтеся самонавчанням, робите те, що хочете.
А тепер давайте трохи поговоримо про західний freelance. Коли я вже відпрацював десь рік на локальному ринку, я відкрив для себе Upwork. Трохи про Upwork. Це саме велика freelance-біржа у світі. Колись це було дві великих біржі, які конкурували між собою, і для того, щоб перестати конкурувати між собою, вони просто слились в одну огромну платформу, об'єднали свої бази, і тепер це називається Upwork. На Upwork працює близько 16 мільйонів фрілансерів, близько 5 мільйонів замовників, близько 10 тисяч вакансій викладається ежедневно, і кожен може знайти проект своєї мрії. Я особисто зустрічав людину, яка займалась розробкою чертежей для ракетостроєння, і він працював на Upwork. Що стосується digital спеціалістів, то там дуже багато таких робот. А тепер давайте трохи поговоримо про ставки, які ви можете отримувати на Upwork. Коли я тільки закінчив свої курси, в мене вже була якась експертиза, в мене вже було декілька проєктів, я вже трохи більше розумів, ніж початківець, але все одне мої знання були дуже далекі від того, що я знаю сьогодні. Я починав працювати на Upwork, я зареєстрував свій профайл і починав працювати там за 19 доларів і 70 центів на годину. За перші 10 днів, коли я працював на Upwork, я відпрацював близько 12 годин і заробив свої перші 250 доларів. В той момент, одразу в той час, я зрозумів, що отримати завітні 1000 доларів зарплати це вже зовсім не так багато. Тому що я розумів, що я відпрацював над якимись маленькими тасками. Десь треба було зробити там рев'ю пікселя, десь треба було подивитися, чи завантажується аналітика. Ну, щось дуже просте. Дійсно, супер просте. І мені вже заплатили за це 250 доларів, хоча я відпрацював всього 12 годин. В той момент я зрозумів, що якщо я відпрацюю ще 12 годин, тобто один повний день або 3 робочих дня, в мене вже вийде зарплата, як би мені платили в агенції, якщо б я працював там з понеділка по п'ятницю з 9 до 6. Тепер хочеться трохи сказати про масштабування. Зараз я вже працюю активно 2-2,5 роки на Upwork, я вже потрапив в топ-3% фрілансерів на всій платформі із 16 мільйонів. І зараз моя ставка збільшилась за останні 2 роки з 19 доларів на годину до 56 доларів на годину. І саме цікаве в роботі з західними проектами те, що клієнти дуже лояльно ставляться до підвищення цін. Тому що з одним із клієнтів, коли я починав працювати за 20 доларів на годину, я допомагав йому тільки з Фейсбуком. Після цього я набрався експертизи по аналітиці, по Google Tag Manager, по різним там відстежуванням. Я пройшов не один курс, і я повишав свою експертизу, і я почав повишати свої ценники на Upwork. І мій клієнт до цього дуже лояльно поставився, тому що він зрозумів, що він може відмовитись від ще одної людини в своїй команді і більше роботи делегувати на мене. Тобто я можу один вже закривати три, я можу один, як самостійний фрілансер, закривати йому три позиції.
І це йому не буде коштувати дорожче, він може зекономити на інших людях, він може зекономити на тому, що він відмовиться від інших фрілансерів і буде спілкуватися тільки зі мною. Для клієнта це бонус, тому що йому не треба менеджити, йому не треба пояснювати із одної команди в другу, що вони мають зробити для того, щоб зробили ті або інше. Він тільки мені пояснює, що йому треба зробити, яких KPI йому треба досягти, наприклад, в Фейсбуці, і я вже розумію, що мені треба зробити, крім Фейсбука. А тепер давайте уявимо собі, що ви дуже замотивована людина, ви постійно вивчаєтесь, ви вчитесь чомусь новому і ви постійно збільшуєте свою експертизу. Какова вероятність того, що в агенції сьогодні, наприклад, вам платять $500, а через рік вже 1000? Така вероятність є, правильно? Вона досить велика. Ви можете вирости в мідла і вам будуть платити вже $1000. А яка вероятність, що наступний рік вам вже будуть платити $2000? Окей, така вероятність теж присутня. Ми можемо уявити, що ви виросли в тім ліда, ви стали лідом, ви вже розумієте дуже багато, ви розбираєтесь в менеджменті. А яка вероятність того, що вам збільшать зарплату ще раз в два рази, і ви вже будете отримувати 4 тисячі доларів за місяць або 8 тисяч доларів за місяць? Я вам так скажу, вероятність дуже низька. Вряд чи хтось з локального ринку, особливо якщо ми кажемо навіть не про агенцію, а про freelance, вряд чи хтось вам буде платити сьогодні $300, а через рік вже $1000 за той же самий проект. Клієнти на локальному ринку, на українському ринку, вони просто не можуть стільки платити, тому що бізнеси не так швидко масштабуються. Що стосується західних ринків і що стосується західного фрілансу і роботи з західними агенціями, в мене є декілька контрактів, де я працюю з різними агенціями, і вони мені віддають або Facebook, Google, якесь там налаштування тощо. І з ними я точно так же працював спочатку по $20, зараз по 56. І ці люди окей ставляться до того, що ви ростете, ви збільшуєте свої чеки, ви збільшуєте свою експертизу, тому що їм це зручно в першу чергу. І вони економлять більше часу на те, що спрацюють тільки з вами, а не з іншими фрілансерами. Тепер трохи хотів би розповісти вам про саме великий страх, який я чую від своїх підписників. Я не знаю англійською. Коли я починав працювати на Upwork, я починав спілкуватися з людьми з Google-перекладача. Я вже в той час вивчав англійську, але я був на рівні elementary, дуже низький в мене був рівень, взагалі не розговорно англійський. І насправді, як оказалось, в мене взагалі не було ніяких проблем з спілкуванням з клієнтами, тому що людина, яка розуміє англійський і розуміє, обладає точно такою ж експертизою, як обладаєте ви, але вона native speaker, вона буде отримувати вже 70 або $100 на годину, а ви же починаєте з 20. І ви вже робите таким чином своєму клієнту 80% дискаунту, 80% знижки. Клієнт вже дуже радий працювати з вами, навіть через те, що ви спілкуєтесь через Google-перекладач, тому що ви вже зробили йому 80% знижки за точно такий же рівень досвіду, за точно такий же рівень роботи, який може оказати інший фрілансер, який розуміє англійську. Також хочеться додати про англійську. В один момент я перестав ходити на курси, я просто почав вивчати англійську з спілкування зі своїми клієнтами. Технічно англійська вивчається дуже швидко. Ви будете вже через місяць розуміти, що вам кажуть клієнти.
Саме по вашій спеціальності, тому що в кожній роботі, в кожному офері, в кожному чаті ви будете зустрічати одні й ті ж слова, і ви будете їх дуже швидко запам'ятовувати. Тому, будь ласка, не переживайте про англійську. Саме худше, що ви можете зробити, це не спробувати зареєструватись на Upwork. Тому я сподіваюся, це відео вам сподобалось, ви знайшли деякі відповіді на свої питання. Ще більше про Upwork я розповідаю у себе в Instagram. Будь ласка, підписуйтесь, також підписуйтесь на цей канал. Я буду викладати більш цікаво про Upwork, будь-які цікаві кейси, як заходити на Upwork, тому що починати на Upwork дійсно дуже складно. Коли ви починаєте і ваш профіль нічим не відрізняється від інших 16 мільйонів профілів, то отримати своє перше замовлення дуже складно. Треба зробити дуже багато кроків для того, щоб отримати перше замовлення. А вже коли у вас 10, 20, 30 реалізованих контрактів, Upwork профайл починає працювати на вас, як це було в університеті. Перші декілька років ви працюєте на диплом, після цього він починає працювати на вас. Точно так же і на Upwork. Але, друзі, будь ласка, якщо вам цікаво і ви хочете спробувати зареєструватись на Upwork, будь ласка, подивитесь інше моє відео про те, як реєструватись на Upwork, тому що можна дуже легко помилитись і ваш профіль просто заблокують. А враховуючи те, що ви підв'язуєте під нього свої банківські карти, свої паспортні дані, всі профілі на Upwork стають одноразовими. Ви не можете зареєструвати інший аккаунт. І якщо ви зробите десь помилку і ваш аккаунт просто видалять або його заблокують, ви більше ніколи не зможете спробувати зайти навіть на Upwork. Ось така історія. Дякую, що додивились до кінця, і бажаю гарного дня. Пока-пока.